Члени комісії, шановні е, присутні депутати з інших комісій, е, спільне засідання е, перед сесією дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, кворум є.
Глава общества западного наследства.
Е, Перше питання про передачу у дві тисячі двадцять четвертому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів.
Да.
Це ми передаємо кошти на військову частину. Про погодження укладання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Про заслуховування щорічного звіту Великодолинського селищного голови про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Великодолинської селищної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Депутати перед комісією мали можливість ознайомитися із звітом. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять п'ятий рік. Про затвердження плану графіку проведення в двадцять п'ятому році заходів з відстеження результативності регуляторних актів, прийнятих Великодолинською селищною радою Одеського району Одеської області. Ви знаєте, ці два питання ми кожного року з вами проводимо. Про затвердження структури, шосте питання, про затвердження структури виконавчих органів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів та штатного розпису. Це потрібно для створення нового відділу з питань ветеранської політики. Сьоме питання про створення відділу з питань ветеранської політики Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Восьме. Про внесення змін до штатного розпису комунального підприємства «Молодіжне два» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Добавляється штатна посада інспектору з кадрів. Дев'яте питання. Про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки, мобілізації та оперативного реагування на виклики загрози на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Десяте питання. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Список додається, ви також мали можливість з ним ознайомитися. Одинадцяте питання. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. На цій сесії у нас буде чотири чоловіка по десять тисяч. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотирнадцять двадцять чотири вісім про затвердження соціаль-, соціальної цільової програми «Милосердя в дії» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Е, чи- е, Тринадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Їх чотири, здається, також е, мали можливість ознайомитися. Е, Чотирнадцяте питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від двадцять першого грудня двадцять третього року номер дванадцять сорок шість вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Це питання стосується внутрішніх, е, м, е, пе- перерозподілу асигнувань, да, по нашим комунальним підприємствам. І п'ятнадцяте про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянам України Ібрагімові Олександру а, Харисовичу, Ібрагімові На-, е, Ібрагімовій Наталії Вікторівні у власність квартири номер вісім у будинку квартирного типу номер двадцять вісім по вулиці Паркова, селище Великодолинське, Одеського району, Одеської області. Шановні депутати, якщо нема питань і, е, нема, е, заперечень, е, то дані питання, е, будуть рекомендовані для розгляду, е, на сесії, е, на сесії восьмого скликання дванадцятого грудня двадцять четвертого року. Є питання?
Нема питань. Нема.
Тоді бюджетна комісія з-, е, вважається закритою. Слава Україні!
Героям слава!